Привіт, друзі! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. На цьому каналі я розповідаю про своє життя в Канаді, як ми його будуємо тут, показую класну природу, різні цікаві дрібниці, і не тільки дрібниці, показую, як ми купили будинок, культуру цієї країни і все, з чим ми стикаємось, тому кому цікаво, таке підписуйтесь. І, звичайно, я не обходжу теми, які стосуються мене, зв'язані з Україною, з якоюсь політикою, тільки якщо це мене особисто якось стосується. Я не хочу влазити в якісь справи, які мене не стосуються. Так ось, сьогодні якраз піде тема і піде мова про те, чи можуть українці за кордоном висловлюватись і мати свою думку стосовно України і якось коментувати те, що відбувається в Україні. Сьогодні про це поговоримо, тому наливайте узвару і поїхали. Отже, чому я взагалі вирішив про це поговорити? Тому що колись, не так давно, дзвонить до мене мій старий друг з України і говорить: ми тут з колом друзів зібрались зараз на кухні, п'ємо чай і обговорюємо різні теми. І тут ми зайшли і говорили на тему українців за кордоном, чи мають вони право взагалі якось висловлюватись, голосувати на виборах. Вони поїхали, вони ніякого відношення до України не мають. Мені дійсно стало цікаво, ми поспілкувались, я висловив свою думку, і я почув їхню думку, і на цьому все. І ось мені здається, що цим треба поділитись також з вами і поговорити з вами на цю тему. Я скажу, що я думаю, а ви напишете ваші коментарі, і ми це обговоримо. Так ось, почнемо з аргументації, чому українці не можуть висловлювати свою думку, які поїхали за кордон, тому що вони поїхали, вони не живуть в Україні, вони не знають, що відчуваємо ми, як українці, які живуть в Україні, і чому вони мають ходити на вибори і голосувати за якихось кандидатів, не знаючи всієї ситуації всередині. Так ось, моя думка з цього приводу. Звичайно, українці, що виїхали за кордон, можуть коментувати і можуть робити все, що стосується України, тому що, перше, у них є паспорт громадянина України, який ніхто не відміняв, і я, як людина, народилась в Україні, виросла в тій культурі, маю родичів, і, звичайно, я можу обговорювати, тому що я є громадянином цієї країни. Це перше. Друге, я взагалі вільна людина, і я можу обговорювати будь-які країни в цьому світі, не тільки Україну, тому що я вільна людина, і я в вільній країні знаходжусь зараз в Канаді, яка підтримує думку кожної людини, і я можу вільно висловлюватись.
Вже тільки із-за цього я теж можу говорити про Україну також і висловлювати свою думку. Що стосується взагалі, в принципі, не то, що права, а просто от морально. На мою думку, звичайно, я, наприклад, я взагалі рідко ходив на вибори. Один раз тільки я ходив на вибори, це коли голосував за Зеленського, бо повірив, так як і 75 чи скількись там відсотків українців. От повірили в людину на той момент. Правильно це було чи ні, вирішувати кожному особисто. На той час я був в Україні, проживав. Зараз я вже не бачу ніякого сенсу <laughs> голосувати, тому що я бачу, що люди в Україні не змінюються, влада не змінюється, як крали, так і крадуть, як плюють на свободу і вибір людини, так і плювали, і плювали, і плюють, і взагалі це просто потрібно змінювати свою думку. Я колись говорив, ось тут ви побачите відео, я вже не пам'ятаю назву, про те, що основна думка відео була, що влада в Україні – це ті самі українці. Зараз, секундочку, подумайте ще раз. Влада в Україні, яка краде, яка наживається на інших людях, яка бере хабарі, яка випускає такі дебільні закони, <laughs> вибачаю за слово, вилетіло. Так це та влада, яка прийшла з звичайних людей. Не народжується відразу політиком, не народжується відразу прем'єр-міністром, не народжується відразу президентом. Це ті люди, які крали на заводі, це ті люди, які брали папір з принтера в офісі, це ті люди, які кидали окурок повз смітник на зупинці, це ті люди, які недобросовісно виконували свою роботу на тому робочому місці, де вони знаходились. Це ті самі люди, українці звичайні, приходять до влади і роблять те саме, що я вам вже перечислив, тільки в більш високих кругах. Багато людей мені писало, що там ой, ні, це така влада, вони просто наживаються, плювати на звичайних людей, звичайні люди, вони золоті. Звичайно, звичайні люди, вони золоті, класні, але сам факт не відміняє, що це просто українці такі, я не бачу, поки не зміниться, не пройде якесь покоління, і поки люди не зміняться, коли люди стануть показувати своїми вчинками, що вони готові бути за добро, готові бути за порядок, готові не брати щось на роботі не своє, готові не давати хабарі, не брати хабарі, не створювати умови для цього і так далі. Поки цього я не побачу, я вже не піду на вибори. Так, з приводу того, що голосувати з-за кордону людям, то так, я вважаю, що не те, щоб я вважаю, що не мали права, але на мою особисту думку, я не піду з-за кордону голосувати, тому що я дійсно не бачу того, що відбувається всередині країни, я не відчуваю цього, не проживаю цього, і те, що я бачу в ЗМІ, в інтернеті, там, це не показує якогось кандидата, і тим більше я не можу зробити вибір, тому що це більше всього, що якось вплине на людей, які в Україні, а не на мене. Хоча, бачите, як зараз з останніми новинами про закон про мобілізацію, про обмеження консульських прав і так далі, і так далі, що це якраз той вибір, він впливає і на мене також, хоча за кордоном. Тому навіть з цього приводу я можу йти і висловлювати свою думку, і голосувати чи не голосувати. І просто ще така штука, зараз зачитаємо. Україні треба концептуально разом з партнерами подумати, як можна в рамках відновлення країни повертати на батьківщину наших співвітчизників, не застосовуючи для цього адміністративних рішень. Про це заявив державний секретар Міністерства закордонних справ України Олександр Баньков. Далі, Зеленський про чоловіків за кордоном. Громадяни, які виїхали з України і не повернулись на своє місце працевлаштування. Однак вони мають сплачувати податки в український бюджет, тому що ці кошти допомагають фінансувати армію. Це їх право. Але якщо вони громадяни України, то вони повинні сплачувати податки, тому що ці гроші ми потім віддамо нашим військовим і нашим солдатам, які нас захищають. Тобто я висловлюватись на думку деяких людей, що зараз проживають в Україні, висловлюватись про Україну я не можу, але треба, щоб я потім приїхав, відновлював Україну. Треба, щоб я платив податки в Україну. Про мобілізацію чоловіків з-за кордону. Як повідомляв УНІАН у грудні 23-го року, представник Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Вадим Іващенко повідомив, що Верховна Рада разом з оборонними відомствами країни працює над підготовкою законопроекту, що передбачає мобілізацію чоловіків, які знаходяться за кордоном. Зараз ми знаємо, що <clears throat> не можуть мобілізувати чоловіків за кордоном і наразі такої процедури немає. Кажуть, що електронно не будуть висилати повістки. Але ми всі знаємо, до чого цей закон про мобілізацію, до чого ці обмеження консульських послуг, до чого ці оновлення даних в ТЦК, щоб потім видавати повістки і пробувати повернути чоловіків назад в Україну. Тобто висловлюватись я не можу, але, будь ласка, приїдь на Україну і воюй. Ще, окрім просто цих законних органів і законних структур, ще є безліч волонтерів, безліч організацій, Притула, виходьте на мітинги за кордони, випускає відео.
Я прошу і благаю вас вийти і стати крапелькою в тому жовто-блакитному океані.
Той же Притула в Америці збирає, їздить гроші зі Світовим конгресом українців, що от давайте збирати гроші на армію.
Цієї поїздки про нашу спільну кампанію разом із Світовим конгресом українців. Отже, ми об'їхали 6 міст, по 3 в Канаді та 3 в Америці, і сумарно наколядували там близько 1 мільйона 200 тисяч американських доларів.
З будь-якого радіо, блогерів, яких ми дивимося, українських, всюди давайте донатити, давайте підтримувати армію. Всім все треба від людей за кордоном, але якщо висловлювати свою думку, то не висловлюй. Тільки давай нам гроші, давай виходь на мітинги, давай нам, давай нам, давай нам, але мовчи і не висловлюй свою думку. Я не жаліюсь, але просто на мою таку бачення це трішки однобоко. Якщо країна хоче щось отримати, то вона має щось і надати. І в тому числі я можу висловлювати свою думку. Тому що якби Україна сказала все, ти виїхав за кордон, якщо тебе не повертаєшся в Україну там 3-5 років, ми тебе позбавляємо громадянства, просимо іншу країну, щоб дали тобі громадянство, ми якби тебе переміщаємо, не знаю, ми тебе не хочемо знати. Тоді питань нема. Що я можу висказуватись про Україну, якщо ось так ось Україна мене не хоче знати, я вже в іншій країні громадянин. І знову ж таки, свободу слова взагалі в цьому світі ніхто не відміняв. <laughs> Але якби було так, то я розумію. А так, чому ні? Чому я не маю права висловлюватись про Україну? Ось такі ось мої роздуми сьогодні. До чого я веду? Взагалі-то вам може здаватися, <laughs> що я там пропагую не донатити, не допомагати. Ні, навпаки, я пропагую донатити, допомагати, донатити перевіреним джерелам, навіть не зважаючи на те, що там ви відчуваєте за кордоном, що ущемлюють ваші права, не надають якісь послуги. Це уряд такий. Але є ще прості люди, які потребують допомоги. В Україні йде війна, і є воїни, які воюють зараз на передовій, які потребують нашої підтримки, як моральної, так і фінансової. Я їх всіх поважаю і вважаю, що потрібно донатити і допомагати. І чому я в такому цікавому відео вдягнув футболку з вишивкою? Тому що я хочу сказати, що незважаючи на те, що я не живу в Україні, я українець. І я навіть сьогодні подумав про таке, що навіть якщо у мене не буде українського паспорта, я так думаю, що я все рівно до кінця життя вже залишусь українцем. Тому що українець – це не тільки папірець якийсь, це паспорт. Українець – це не тільки довідка про громадянство там чи ще щось. Українець – це ти виріс в цій культурі. Я виріс в цій культурі, я маю родичів в Україні, я люблю їжу українську, я люблю культуру українську, я люблю історію українську, я співчуваю Україні, українському народу, тому, що вона пережила в усіх трагедіях, в усіх злочинах інших сусідніх держав проти нашої нації. І незважаючи, який у мене буде паспорт, канадський, польський, румунський, молдовський, не знаю, який, неважливо, я все рівно буду ідентифікувати себе як українець, тому що мені подобається культура, історія і все, що я перечислив.
І тому я буду висловлюватись про Україну, навіть якщо не буду мати українського паспорта, вже до кінця життя буду висловлюватись. Тому що я буду ідентифікувати себе як українця. І ми тут в Канаді, як ви знаєте, в Канаді найбільша діаспора українська діаспора у світі в Канаді. І ми коли сюди приїхали, це дійсно відчувається. Що не познайомишся з якимось білим канадцем. Я з України, мої батьки з України, мій прадід з України. І люди вже поколіннями живуть тут. Їхній батько, наприклад, вже народився в Україні, і він говорить, що він з України і що він українець. Пройшло вже сотня або більше років, розумієте, коли його предки мігрували з України сюди, і він навіть не знає вже тих предків, не говорить українською, але людина цікавиться українським, цікавиться українською культурою, завжди одягає вишиванку, завжди підтримує Україну, словом каже дуже добре, дуже добре. І людина любить Україну, хоча живе тут. Тому що українець це не тільки паспорт, українець – це стан душі. На цьому я і закінчу це відео. Підписуйтесь на мій Instagram, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, з приводу висловлення взагалі думки про Україну в інтернеті українцям, які не живуть в Україні. Дякую за перегляд, мирного неба вам над головою, бережіть себе, па!